Побачила зранку допис, де дівчина виставляє листування з одруженим чоловіком на сайті знайомств. Півмільйона переглядів. Знайшли його дружину. Вже всі родичі і знайомі знають. Як вважаєте, варто таке робити чи ні? Одна з величезних проблем нашого суспільства – толерування неадекватної поведінки чоловіків. Якби зрадники, неплатники аліментів, домашні тирани і лудомани, алкоголіки та наряки отримували достойний публічний осуд, то може в країні інститут сім'ї не був би такий, як зараз, зруйнований вщент. І провина у цьому, я вважаю, виключно на мудаках, якими є більшість чоловіків. Отак. Бо так їх виховали, бо так їм суспільство дозволило себе поводити. Три роки тому стояла перед вибором зробити відомими свого чоловіка і його колег-коханок на всю компанію, де вони працюють, або промовчати. Пожаліла в першу чергу його, а треба було б зробити інакше. Бо зараз історія повторюється, і коли я пішла від нього, тоді всі робили з мене монстра, тому що ніхто не знав істинної причини мого рішення. Тому хай всі знають, а жінці бажаю щастя. Варто. Буде наука блядунам і кабелям. Нікого не треба жаліти. Якщо він не поважає свою дружину, свою сім'ю, то чому ця дівчина має думати, як він там почувається і які в нього будуть наслідки? Треба вчитись тримати пісюна в штанях, якщо ти одружений. Все вірно зробила. Вважаю, що люди забагато на себе беруть. Вважають це правосуддям, що комусь це потрібно, вважають себе вершителями долі. Але ніхто не знає, як та жінка переживає цю новину, і якщо з нею щось трапиться, чи з дитиною, чи з батьками. Ми живемо зараз у світі, де аутоімунні захворювання з'являються по щелканню пальців. Чужі люди бруд вилили і щасливі пішли жити своє життя. Я в шоці від цього срачу. І що саме головне, такий резонанс точно не приведе до того, що одружені чоловіки зупиняться.